Вітаю, шановні друзі! Я перший проректор Донбаської національної академії будівництва архітектури Точонов Ігор Вікторович. Мені дуже приємно з вами спілкуватися зі стін академії, яка веде свою історію з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Торік ми не святкували ювілей академії п'ятдесят років, тому що почалась війна. Для нас війна почалась ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли академію було переміщено з міста Макіївки до міста Краматорськ. На новому місці ми побудували новий заклад вищої освіти. Взагалі, на балансі академії знаходиться шість навчальних корпусів, чотири науково-лабораторних, шість гуртожитків, двоповерхова їдальня, будинок культури, Дружківський житлово-комунальний коледж з відповідною інфраструктурою, база відпочинку на Азовському узбережжі, а також випробувальний полігон, який має статус національного надбання. Велика частина майна залишилась на непідконтрольній українській владі території у місті Макіївка, але під час перебування в місті Краматорськ ми примножили лабораторний фонд. Ми придбали новітнє обладнання, унікальні прилади, які забезпечують навчальний процес та наукові дослідження. Наші студенти та молоді вчені є переможцями міжнародних та республіканських творчих і наукових конкурсів. Творчість студентів виходить за межі навчальних корпусів. Під керівництвом досвідчених професіоналів вони вчаться створювати ось такі мурали. Для вас ми облаштували та обладнали сучасні аудиторії, в яких зручно вчитись. Іногороднім або потребуючим житло студентам надаються місця в комфортабельних кімнатах з новими меблями. Завдяки реалізації в академії проєкту «Ресінк» у нас діє е, програма подвійних дипломів з провідними університетами Європи, такими як Лісабонський університет, університет е, Корунья і Політехнічний інститут Лерія. Програми діють по наступним галузям, таким як будівництво, архітектура і природничі науки. Сутність полягає в тому, що ми узгодили навчальні плани і програми, і таким чином ми видаємо е, дипломи як наш український, так і диплом того чи іншого університету.
Так, під час дипломування студент спілкується з двома керівниками: керівником від ДонНАБА і керівником від Університету Європи. Таким чином, подвійне керівництво забезпечує високу якість освіти. Наприкінці хочу зазначити, що за оцінками Міністерства освіти і науки України за останні роки відсоток працевлаштування наших випускників складає дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків за фахом. До нас йдуть кращі. Ми чекаємо на вас.